Змінити постачальника чи що?
Йому давати... Ні, Володимире, от я кажу, жарти жартами, а я взагалі без сарказму кажу. От реально берегти. Тому що, якщо, не дай Боже, з ним щось станеться...
Євгене, ви ж з Херсону, а я зробив безтактність.
Так.
Я сьогодні львівську приповідку, яку тільки ми двоє з Володимиром добре розуміємо, що вона така, озвучив без коментарів. Оте, про що ви говорите, це і є оте, що у Львові говорять свіжі голубці, свіжа самогонка. Оце саме про це. Його вигляд такий, що один раз на 5 хвилин запізниться токсиколог, на 5 хвилин. І свіжі голубці, свіжа самогонка, як кажуть львів'яни. Я дуже далекий від от такого розуміння, що він думає, що він зможе ходити і дивитися людям в очі. Зверніть увагу, от я відслідковую трошечки особливості Мюнхенської безпекової конференції, зокрема такі реквізити, як охорона. Останній раз така кількість охоронців коробочкою ввели якогось президента в 2007 році, коли Путін виступав з тою своєю доблісною річчю. Останній раз. Я не знаю кількості точно, але можна розуміти. Там розповіли потім, що була коробочка повна. Тобто його ввели група охоронців з усіх чотирьох боків. Тобто таке каре, і вони його вели по коридорах самої Мюнхенської конференції, приміщення, де вона проходить. Найбільш охоронюване приміщення сьогодні в Європі, де, ну, президенти там ходять максимум з одним охоронцем для того, щоб, ну, не виникло, що тебе хтось буде хапати за руку, щось тобі розказувати, пояснити, ну, щоб не президент відштовхував, а щоб хтось інший пояснив: вибачте, ми дуже поспішаємо, не треба затримувати пана прем'єра чи пана президента. Його охороняли, ну, під час проходів по Мюнхенській конференції охороняли, по-моєму, 15 чи 16 охоронців. Це безпосередньо каре і пару ще, які йшли з боку, оглядалися на всі боки. Слухайте, такого ніколи не було, крім одного єдиного випадку, коли Путін в цьому році робив оту свою провокаційну заяву в Мюнхені, в якого почалася, як кажуть, вважають, нова холодна війна. Оце відбулося з Зеленським. Якби був Трамп, ну в нього було би 5 охоронців, напевне, може 4. В Зеленського кільканадцять. Ви розумієте, що він ніколи не буде вже дивитися людям в очі і йти разом з людьми. Ніколи. Про те, як він перепрацьовує, знаєте, графік і робота – це трошки різні речі. Йому він аплодисментозалежний, просто до крайності. Йому хочеться, щоб до нього приїжджали. Та вся їхня дипломатична служба працює на те, щоб його десь прийняли, щоб він мав якийсь візит, щоб до нього був якийсь візит. Це основне завдання, щоб, як в 22-му році, то там було основне завдання всіх дипломатій не шукати зброю і підтримку, а шукати можливості забезпечити виступ Зеленського по відеозв'язку для їхніх там парламентів тощо. Зараз Я трошки по-іншому ставлюся до розуміння робота. Коли ти відчитуєш відосики, ти відчитуєш якісь речі, а потім ти лишаєшся без папірчика і ти несеш повну ахінею, я не вважаю це роботою. Це не є робота, це зачитування і не більше. Відосики він читає з... Це ж не є щира розмова. Це він читає з монітора, звичайний елементарний телевізійний монітор. Політехнологи визначили, що він має дивитися зверху вниз. Це спеціальна розробка, яка має відторгнення, викликає таких, як ми з вами, але це робить упокорює тих, хто готові на нього молитися. І він далі працює саме з цим. Він читає текст з монітора, він навіть не вдається в деталі стилістичні, що там є. Він просто ковтає слова і все. Він відчитує текст на Мюнхенській конференції, в якому є якісь слова про єдність, все інше, які дуже близькі, а після того в відповідях робить брутальний випад проти Кличка, там іншу бредоту, діаметрально протилежну до того, що він говорив, коли зачитував текст. Я перепрошую, це не є робота. Це не є. І це аплодисментозалежність і все інше, які йому страшно, неймовірно подобаються, це все одно ще хобі. Робота – це коли ти плануєш, ти робиш, ти будуєш державу, ти зберігаєш державу, а тут щось діаметрально навпаки. Тут гроші, тут розповіді, скільки це все буде. І якщо раптом виявиться, що тут вже неможливо бути, він ніколи не буде ходити серед людей. Ніколи. Тому в нього просто цей критерій, який ви, Євгене, кажете, він в нього просто не існує. В нього є дуже хороший приклад. Він же ж вчиться. Він вчиться в Кравчука, він вчиться в Януковича. В деяких питаннях, там по розправі з опозицією, він пробує особливо під вибори, яким чином блокувати можливості використання фінансового ресурсу, щоб не було кому фінансувати опозиційні політичні сили. Він вчиться у Кучми. І він вчиться в Путіна, він вчиться в інших, і він вчиться в тому числі в деяких речах в Саакашвілі. Саакашвілі ж не тільки робив реформи. Зеленський реформу робити не хоче, Саакашвілі ж паралельно з цим був колосальним популістом, і плюс він організував ту верхову корупцію. Але головне, що зробив Саакашвілі, коли він програв вибори, він втік зі своєї країни між датою виборів і датою інавгурації. Він втік, і Зеленський знає, що якщо він не втримає ситуацію, якщо він програє, йому треба буде негайно покинути країну. І я майже переконаний, що є запасні аеродроми. Я дуже далекий від того, щоб думати, що той острівець французький, який лежить в Карибському морі, де Піщанська, не тя, що керує Рахунковою палатою, а її сестриця, ота з російської Россотрудничества і грушної резидентури Главного розвідувального управління Російської Федерації в Страсбурзі.
Ота друга Піщанська, яка управляє закордонними маєтками Зеленського, я далекий від того, що це вона для нього там будує якийсь там котедж з бункером, з усім іншим. Я думаю, не для нього, бо вона ж працює ще на російських замовників, вона саме російський ринок обслуговує. А його десь там, де ми навіть не здогадуємося. Я все-таки роблю ставку на Латинську Америку. Він точно покине країну, так як і Саакашвілі, навіть якщо він бачитиме, що він вже не може передавити на виборах, чи початок Майдану, якщо фальсифікації і розстріли, скажімо, протестувальників підуть, чи щось інше, він дуже швидко зникне. Ми навіть не встигнемо помітити, як це станеться. Давайте не забувати, літаки тоді вже з Києва будуть літати на той момент, коли тут у нас будуть проходити вибори. Тому я б далекий.
Тараса, я думаю, що в Мюнхені йому підтвердили необхідність залишити владу.
Так.
Швидше за все, американці, ну, Джей Ді Венс, він же ж жорсткий і грубий хлопець, то, ну, у нього такий функціонал. І я думаю, що, але ж нагадую, що саме він дуже жорстко висловлювався на адресу Зеленського. Очевидно, що Єрмаку було сказано, що у вас термін такий, то ви звалюєте з влади. Через що вони зараз і крутяться, як деяка субстанція в ополонці. І хочу нагадати, що в Еміратах там же є прекрасна нерухомість. По-моєму, в нього навіть є своя нерухомість, але вони з дружиною полетіли в Емірати для того, щоб, очевидно, оцінити собі гніздечко, яке... Там же є гніздо, до речі, і для Лукашенка, на всяк випадок. Він теж собі там пригніздився. Так що, швидше за все, що ну, під захист російських спецслужб, але в Еміратах.
Може.
Друзі, бачите, як працює? От були відкриті коментарі у нас, вони і зараз відкриті, але зараз їх можна залишати тільки підписникам, які підписані на канал більше, ніж 5 хвилин. І відразу у нас спам припинився, розумієте? І мінус там 150 десь глядачів було. От зараз вже навіть перевершило початкову цифру, там майже 4 тисячі, а то мінус 150. Тобто до нас боти приходять уже регулярно, я так розумію. Це минулий ефір. І цей ефір, це просто, ну, от я просто дивився там перші півгодини, як працювали модератори, було видалено, не знаю, повідомлень 30, 40, 50, я навіть не затрудняюсь сказати.
А зараз пішла атака взагалі на критиків влади. І причому дуже жорстка. Я говорив з Бригинцем, наприклад, і він каже, що ну просто пруть, як ну, до Тараса В'ячеславовича взагалі, я коли заходжу до нього туди, цей, то там такі черті пишуть, що то жах, з коментами вилазять. Чатік такий відкритий, хто туди тільки не лізе. І там же щодня викидається пару сотень цих хробаків, і все одно вони лізуть і лізуть і лізуть. Те, що вони там пишуть в чаті, це просто, ну, прости господи.
Друзі, я нагадаю, у нас працює голосування, 1894 голоси зараз є. Зеленський заявляє, що Україна не визнаватиме результатів переговорів між Сполученими Штатами та Російською Федерацією у Саудівській Аравії.
Євгене,
Результати не змінюються. Так, Володимир.
так, а чого Зеленський? Справа то в тому, що це ж переговори російсько-американські. Це не про Україну взагалі.
Ну, дивіться, він, розумієте як, в нас подаються, дивіться, у нас зараз дуже чітко проглядається, що що б не відбулося в світі, у нас все це калькується Офісом президента і їх пулом засобів масової інформації будь-якого штибу. Від каналу 1+1, да, до телеграм-каналів на 1000 підписників, умовно кажучи. Всі вони це калькують і проєктують якось, і намагаються подати як перемогу Зеленського, і в цьому проглядається абсолютно передвиборчий марафон, який вони зараз вже відкрили.
Та яка перемога? Він же облажався. У Мюнхені він облажався.
Чекайте,
Ну, мені американські друзі написали, мої американські друзі написали, що Сибіга – це взагалі нуль, що українська делегація в Мюнхені – це нуль просто. Це просто, ну, їх не можна ні на які майданчики випускати.
Володимире, вам друзі написали, які, я думаю, що не голосували за Зеленського, розумієте? Які і так давно...
Ну, вони точно голосували за Трампа обидва рази, <laughs> на жаль.
І так давно все розуміли, розумієте? А ми ж бачимо, на кого заточена, на яку аудиторію заточені всі ці ресурси, які так чи інакше... Ну, я не стверджую, що їм кешем заносять гроші, але судячи з того, як вони позиціонують себе і як вони роблять верстку, да, своїх новин і подачу матеріалу, як роблять, то я впевнений на 100%, що гроші там шуршать. Тому ми ж розуміємо, на яку аудиторію це спрямовано. На аудиторію тих, хто або підтримує Зеленського, а в першу чергу це тих, хто почав вагатися. А цей прошарок досить великий зараз. Він величезний просто. Ті, хто, ну, вони розуміють, що щось що-то не так в нашому королівстві. Щось тут не так, розумієте? І от
Там є ще одна категорія, от те, що до недавнього часу тільки такі були результати в соцопитуваннях, не було ж електоральних симпатій, за кого ви проголосуєте. Ну, некоректно під час війни, це зараз вже там дехто в голові свою війну закінчив. А до того було, чи довіряєте ви? От пригадуєте, 90% наїлися шашличків. Травень місяць 22-го року, якраз на травень Зеленський обіцяв шашлички і війни не буде. Саме в травні було проведено соцопитування. Чи довіряєте ви президенту України? 90% довіряємо. Це ж навіть велика частина тих, хто за Порошенка голосувала. Всі вони довіряли. Як? Я не розумію. Потім за рік це впало десь до 70 з чимось відсотків. Далі воно вже обвалювалося досить швидко, а далі вже пішли технології. КМІС, перемістивши трошечки там деякі особливості питання, досі тримає більше 50%. Останній раз, коли їхні бачив опитування, в них було, що довіряють 58%, що для мене не вкладається в голові. Вже, по-моєму, центр Разумкова, ну чи хтось з тих, хто більш акуратно і чесно ставляться до таких речей, дав, але все одно. Довіряєте ви президенту України, так сказали 48%. Ну, це кінець минулого року, нехай буде. Але 48% вони готові повірити. Вони, можливо, вже не хочуть за нього голосувати. Вони, можливо, вважають, що він поганий президент. Вони хочуть когось іншого. Можливо, хтось з них думає, а може й Порошенко, більше думають, а може якийсь Притула, а от якби Андрюша Єрмак, або взагалі якогось третіх. От основне це в них Буданов, Кім. Оце в головах цих людей щось таке твориться. В кінцевому рахунку, ці люди, вони, якби було електоральне опитування, я думаю, серед них, ну, взагалі, в загальному було би, от зараз є одне з опитувань, яке дає десь таку приблизну оцінку, 13% це на сьогоднішній день тих, хто готові чітко голосувати за Зеленського. 13%. Це опосередкований.
А це ж корелює з аудиторією вигодонабувачів від влади. На будь-яких виборах голосують за владу найгіршу
Ну, десь так.
Проплачені і залякані завжди голосують.
10-15%.
Дві
Ну, але
Ні,
категорії основні.
13%, я про інше хочу сказати, перепрошую.
вигодонабувачі, бюджетники і, ну, члени родин представників влади.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.